Тест запускаю. Що? Ніхрена себе! Це ми в попку щуп встромили. 1300! У нас кавун покаже 800, я не бачу, 30. 830 при нормі 60. Майже в 10,5 разів. Що ми бачимо? Ми бачимо, друзі, 610. Тест запущен. І ми отримаємо, йоханий бабай, 400. Тест при 90. Бачу щось червоне на екрані. Барабанна дробь. Що й требовалось доказать, друзі. Що й требовалось доказать, 610. Друзья, всім привіт, Паша на связи, Київ, Україна. Скоріш за все, кожен з вас чув такі страшні слова, як нітрати. Давай не будемо купувати сьогодні полуницю, черешню та кавуни з динями, відкладемо це на місяць пізніше, почекаємо серпень. А потім раз і все. Кавуни з динями пройшли за пару днів, і ви не встигли насолодитися цими смаколиками. Друзі, сьогодні мова піде про нітратомір, котрий, мені здається, може трохи вам допомогти і визначитися, чи потрібно сьогодні купувати той чи інший фрукт або овоч, чи ні. Якщо ви готові разом зі мною подивитися сьогодні, розібратися, наскільки він корисний, можливо, функціональний, не перемикайтесь, вподобайку влупіть, коментар приветствується, підписочку проверили, пристегнули ремни, погнали. Але почати я хочу з того, що я, чесно кажучи, досить складно уявляю, як ти такий йдеш по ринку або в магазині, побачив помідорки з огірками або кавун, да, котрий вже починає зараз з'являтися, і такий береш цей кавун, тягнеш в якусь лабораторію, платиш 2000 гривень, ну це цінник, котрий я знайшов, да, чекаєш якийсь час, і потім розумієш, чи треба тобі цей кавун купувати, чи ні. Тому, друзі, довіряти, перевіряти, звертатися до лабораторії, витрачати свій час – це виключно ваша справа. Ви взагалі можете ніяк не реагувати, а споживати те, що вам подобається. Нітратомір Greentest 3FT. Так, саме так він називається. Ось тут в мене така позначка. Купував я декілька місяців тому. Обійшовся він мені 2600 гривень. На сьогоднішній день він коштує приблизно десь 60 баксів, а це вже по курсу десь 2900 саме ця модель. Якщо вам весь функціонал, котрий тут є, не потрібен, ви можете придбати більш просту версію, і вона буде коштувати трохи менше. Ми маємо, собственно, коли отримаємо коробчонку, бачите, такий iPhone на мінімалках. Відкриваємо. Тут у нас, собственно, отут от оцей нітратомір лежить, да, плівочка на екранчикі.
Чехольчик такий, до речі, дуже зручно, тому що він, ну, щоб, знаєте, не поцарапався, всі діла. Також у комплекті ми отримуємо якусь паперову інструкцію. Я, чесно кажучи, навіть її не читав, тому що тут настільки все це просто та елементарно, що я навіть і не знаю, тут вчитися нічому. Мінімально, знаєте, все доступно і зрозуміло. Також тут якась паперова штучка. І плюс ще у нас є, якщо ви подивитесь, зарядочка. Бачите, зарядочка, я навіть жодного разу її ще не діставав. Не знаю, наскільки вона тут мощна. Ну, я, звичайно, зарядкою для телефону заряджаю. І кабільок. Теж, бачите, жодного разу ще не діставав, він навіть там лежить сухим грузом. Якщо ми кажемо про різновиди цього нітратоміру, то найдешевший, найпростіший, котрий називається Greentest 1T, дивіться, як він виглядає. Він коштує 2960 гривень на сьогоднішній момент по курсу. І він вимірює виключно овочі і виключно фрукти. Другий прототип, да, 2FT вже модель, там додається вже м'ясо та риба, вимір нітратів у м'ясо там, ну, крім овочів та фруктів, ще м'ясо та риба. І він вже коштує трохи дорожче на 300 гривень. Це я кажу про aliexpress. В Україні, я не знаю, помножити на 2, мабуть. 3FT саме такий в мене. Там, крім овочів, крім фруктів, крім м'яса та риби, ще додається вимір жорсткості у воді. Ну, я купив, думаю, да хай буде, десь ти на дачі або в селі знаходишся і хочеш розуміти, наскільки ця вода, ну, можна її споживати чи ні. Далі 4FT вже моделька, вона коштує ще дорожче, вже коштує на Алішки 4000 гривень в порівнянні з найдешевшою, котрою 2900, вибачте мене, але там додається вже і вимір радіації. Ну, поки якось необхідності великої немає. Не знаю, в Чорнобильську зону в Прип'яті не збираюсь, тому радіацією цією приблудою виміряти, в принципі, необхідності нема. Тут є на цьому нітратомірі, да, два щупи, ось тут знизу, бачите, да? Котрі ви встромляєте у, собственно, те їдло, котре ви хочете виміряти. Як ви знаєте, кожне відео, котре я записую і котре може вам здатися типу якимось рекламним, я записую виключно по тим девайсам, котрі я сам використовую. Я його купував не в якихось рекламних цілях, а виключно для себе. Але під останніми відео, де ми вимірюємо нітрати у овочах і фруктах, котрі ми купуємо на ринках Києва, люди почали питати, а як це зветься, а де його купити. Тому це відео якраз для тих, хто цікавиться. Я залишу посилання під відео на той магазин на aliexpress, де я купив. Якщо хочете, можете, ну, типу у перевіреного продавця заходити та Купувати. Якщо ні, просто в гуглі вбиваєте назву Greentest 4C або просто нітратомір, да, там 3T, і берете в будь-якому зручному для вас магазині, якщо в цьому є необхідність. Тієї кількості овочів та фруктів, котра тут є в пам'яті, я позаздрю. Якщо казати про фрукти, то починаючи від кавуна, хоча кавун же це ягода, ми з вами розуміємо, авокадо, абрикоси, яблука і закінчуючи всякими заморськими логанами, манго, мангостінами і так далі. Т.п. Якщо овочі, то овочей там купа, загальна кількість десь 70 позицій. По овочам те, що для нас звично, часник, помідори, огірки, перець. Якщо не звичне для нас, всілякі пакчої, зимові дині. Коротше, зараз подивимось. Налаштування зверху зліва у нас мова. Тут є англійська, тут є французька, українська, китайська. Бачите, да? Далі наступне налаштування – це Bluetooth. Ну, типу, якщо вам треба зберігати покази, то ви можете підключити до застосунку на телефоні і, типу, зберігати все це діло, але взагалі не бачу якоїсь необхідності. Автовимкнення через 1 або 5, або 30 хвилин можна вставити. В мене зараз стоїть 5 хвилин. Версія і замовчування скинути до заводських налаштувань. Так, що у нас, значить, є на головному меню? Ви бачите, зліва зверху це налаштування, справа зверху повний заряд акумулятора. До речі, дуже зручно, що не батарейки якісь, а просто як звичайний телефон можна підзаряджати. В мене в нуль ніколи не... Ну, скажімо так, коли я роблю тест нітратів, да, то, ну, не знаю, ну, може на 5, на 10% відсотків воно може знизитись. Це ж не телефон, по котрому ти розмовляєш. Якщо видно, ось там от є значок, він зараз не активний, це Bluetooth. Коли ви його включаєте, то можете підключитися до застосунку на телефоні і все буде круто. Так, фрукти, овочі, м'ясо і риба. Знизу жорсткість води. По фруктах у нас є зверху вниз, погано, що не в алфавітному порядку, але ну як є. Іноді, знаєте, іноді шукаєш і не розумієш, де що знайти. Яблуко, абрикос, авокадо, банан, черешня, цитрус. Цитрус іноді незручно, хоча лимон, бачите, лимон, лайм, всякі апельсини, мандарини, бачите, вони внесли в ці прошивці в одну позицію. Кокос, дуріан, виноград, гуава, джекфрут, ківі, лічі, лонган, манго, мангостан, Диня, нектарин, папая, персик, груша, хурма, ананас, пітая, слива, карамболь, полуниця, кавун. Ну, на сьогоднішній день мені здається, що найпопулярніше це типу буде слива, кавун, полуниця трохи вже пройшла. Ну, як є. Бачите, скільки сумарно, я не знаю, порахуйте. Далі, в овочах. В овочах тут більше незнайомих слів. Спаржа, спаржевий салат навіть є. Буряк, болгарський перець. Ну, що я вимірюю? Я вимірюю огірки, помідори, гіркий арбуз, я навіть не знаю, що це таке, знаєте, друзі. Капуста, брокколі, морква, кольорова капуста, селера, редис, пекінська капуста, чой, сум, кукурудза, огірок, баклажан, гайлан, часник, імбір, латук. До речі, хтось сказав, що латук – це типу ромен. Правда чи ні? Люфа, кабачок, гриб, цибуля, пак-чой, картопля, гарбуз, пурпурна, друзі, картопля, фіолетова, редька, цибуля, порей, шанхайський овоч, солодка картопля, це батат був, таро чи таро, не знаю, томат. Коротше, кількість незнайомих мені слів тут зашкалює. М'ясо – це одна позиція, заходимо, проводимо тест. Риба – це одна позиція, теж заходимо, проводимо тест, зразу натискаємо. Бачите, тут нема різновидів риби всіляких. І по м'ясу теж нема окремо баранина, якась окрема телятина чи свинина. І вода теж заходимо і проводимо тест. Як проводиться, друзі, тест? Ось, звичайно, молода картопля, куплена на продуктовому ярмарку в Києві, липень 25-го року. Не знаю, ну мені здається, це вже Україна, не буде її ж вести з якогось Єгипту чи з якогось іншого місця. Картоплю знайшли, друга зверху. В картоплі у нас, якщо ви бачите, 250 одиниць, це норма. І знизу тест написано: спочатку введіть щуп. Тобто ми беремо і ось ці щупи в картоплю протикаємо. Треба зазначити, друзі, що якщо у вас кавун, диня, то нітрати містяться, розповсюджуються по продукту неравномірно. Тобто, якщо ви зробите, наприклад, три заміри через скоринку, всередину кавуна або збоку, то заміри, ну, показ буде в цифровому еквіваленті, може відрізнятися, але не завжди. Ну, дивіться, картоплю встромили, натискаємо тест, у нас 250 норма. І що ми отримаємо? Ми отримаємо більше, друзі, бачите, при вас більше 250 одиниць, 330. Але це, ну, скажімо так, вміст нітратів підвищений, але не настільки, щоб було червоне світло і не треба було їсти картоплю. Повторюю, що вірити цим гаджетам не вірити, споживати продукт, не споживати — це виключно ваша справа. Можете брати цю картоплю, котра коштує 2 гривні, нести в лабораторію, сплатити 2000 гривень і потім вирішувати, треба вам її їсти чи ні. Давайте, друзі, проведемо ще невеличкий тест. Дивіться, холодна водичка, звичайна з водопроводу, звичайний кран у нас. І друга у нас буде водичка з обратного осмосу. Тобто це вже очищена вода, і ми проведемо тест на жорсткість води. Взяв два різних флакона, щоб розрізняти. Ми натискаємо «Вода». Тест. Спочатку введіть щуп. Ввели щуп. Це у нас звичайна вода з-під крану. Натискаємо тест. І написано, бачите, досить жорстка вода. Трохи-трохи почекаємо. Ого, ого, ого. 1500. Все, зупинилося. 1590. Дуже жорстка вода. Бачимо, да? Взагалі є 5 градацій. Вважається, що до 160 це вода м'яка, потім середня жорсткість вже йде від 160 до 240, потім йде досить жорстка, це до 360 від 240, потім вже до 600 це жорстка і дуже жорстка, якщо понад 600 одиниць. У нас було, як ви пам'ятаєте, приблизно 1600, да, 1500, ну, коротше, дофіга у нас було. Взагалі, жорстка чи м'яка вода – це таке поняття дуже, ну, дуже таке, знаєте, розпливчате, тому що жорстка вода може нести в собі як потенційну користь, так і взагалі навпаки. Чому? Тому що накіп нагрівальних елементах, там бойлерів ваших, погіршення смаку напоїв, вашої їжі – це все жорстка вода. Проблеми з шкірою, травленням, ризик появи каменів у почках – все це жорстка вода. І давайте подивимось, я занурюю в ту водичку, котра вже через осмос пройшла. Я думаю, що тут буде набагато-набагато менше. Бачите, 56, 62, 53, все вже йде вниз. М'яка вода, вважається, що, бачите, 46. Тут мінімум всяких солей, мінімум жорсткості. І, наприклад, коли я цю воду використовую для приготування їжі, то смак зовсім інший, накопу нема і все інше. Ще раз, для порівняння, дивіться, нулі, да, троєчка, Скидаємо 200, 600, йоханий бабай, 1000, 1300. Друзі, і якщо під час цього відео у нас з'являться якісь хейтери, або з них нікуди, котрі будуть казати: да викинь ти цей девайс, це приблуда китайська, йди в лабораторію. Друзі, я готовий вам заплатити за годину вашого життя, щоб ви витратили її на похід до лабораторії. Я вам навіть куплю кавун чи диню, візьмете, підете, витратите свій час, отримаєте результати, і ми потім ці результати порівняємо з показами цього девайса. І все вирішено, не треба якось нервувати, не треба багато писати. Руки в ноги, ноги в руки і погнали в лабораторію, навіть вам баблішка подкину. Можу сказати, що девайс зроблений досить пристойно. Тобто, знаєте, такий от монолітний. Ну, буває, ти замовляєш щось в Китаї, да, якесь китайське барахло, і, ну, видно, що він коштує копійки, але той девайс, котрий реально продається, наприклад, в Україні, а це, вибачте мене, оцей самий девайс, він коштує, ну, 7 тисяч гривень, друзі, 6-5 тисяч гривень, він повинен виглядати, ну, якось достойно, да, навіть з пакетиком, навіть з таким мішечечком. Продавець каже про те, що на ньому є європейська відповідність, знак якості, можете так назвати, спеціальна позначка, котра наноситься на виріб, котра засвідчує той факт, що виріб відповідає основним директивам ЄС та стандартам Європейського Союзу. А також той факт, що цей девайс пройшов процедуру відповідності цим самим директивам ЄС. Вірити цьому чи не вірити, знову ж таки, на ваш розсуд. Друзі, ось такий у нас сьогодні огляд того девайсу, котрим я користуюся. Ну, не сказати, що кожен день, але буває, буває. І, наприклад, від картоплі, котру ви сьогодні теж побачили разом зі мною, я не чекав такої підстави, тому що, ну, картопля ж це не кавуни і навіть не дині з полуницею. Друзі, якщо це відео вам сподобалось, вломіть вподобайку, напишіть якийсь фідбек, якийсь коментар, негативний, позитивний. До зустрічі в нових відосах. Всім пока.